Сьогодні вам покажу одну приблуду, за допомогою якої ви можете перевірити автомобіль з мінімальними затратами. Цей товщиномір коштує 3000 гривень, цей коштує 350 гривень. Що це таке? Олівець з магнітиком. Дивіться, показую. Ось у нас автомобіль не фарбований. Район 100 мікрон. Все йде перефарбування 200-250, 280 мікрон. Це беремо магнітний той олівець і на ньому отакий є світлофор. Ми відтягуємо і дивимося. Ось, бачите, шкала на зеленому. Ось в мілсах, в мікронах. Ось, бачите, 125, 100. Ось на сотки відривається. Тут у нас було 200 мікрон. До жовтого доходить. На жовтому у нас 200 мікрон. Бачите? От вам ваші 200 мікрон. Все як в аптеці. Тут у нас було 300 мікрон. Тут дотягується лише там до червоного. Якщо ми покладемо дві, він ледь прилипає. Якщо ми візьмемо ще більшу товщину, давайте візьмемо його ось вдвоє покладемо, це 1000 мікрон буде. От, він взагалі в нас не прилипає. Тож, друзі, 350 гривень, отака штукенція вирішує питання з перевіркою автомобіля. Не потрібно мати там супер навиків, щоб це зробити. Єдине, не ставте його отак, тому що він буде неправильно. Перпендикулярно поверхні і перевіряємо.